Ця історія для тих, хто хоче уникнути розчарувань і відчуття провини. Дослухавши її до кінця, зможете порозмірковувати над своїми стосунками з близькою людиною і зробити правильні висновки. Зима прийшла несподівано. За одну ніч припорошила дороги. На кожній гілочці розвісила мереживо, прикрашене сріблястим бісером. На будинки натягнула шапки, а на ялинки хутряні кофтинки. Все це нагадувало казку і заворожувало своєю красою. Аліса, як і інші перехожі, зупинялася і фотографувала зимовий пейзаж. Несподівано пролунав дзвінок. Як завжди вчасно, подумала Аліса. Слухає, мамо, привіт. Та не знаю я. Мамо, ну що в мене нового? Все як завжди, нічого не змінилося. Добре. Та добре, заскочу, як зможу. Аліса роздратовано поклала телефон і подивилася на годинник. Вона вже спізнювалася в кафе, де на неї чекала давня подруга Катя. Дівчата не бачилися вже декілька років. Зустріч була тепла. І ось вони вже п'ють каву, розповідають цікаві кумедні історії, які сталися за цей час. Аж ось Катя спитала: «Алісо, а як твоя мама?» Аліса одразу змінилася в обличчі. Вона почала жалітися на маму. А що мама? Вона постійно дзвонить мені, весь час питає, як ти, говорить, щоб я до неї прийшла. А коли я все ж таки приходжу, то розумію, як вона мене дратує. Ну ти ж знаєш, як люди такого віку розповідають одне й те саме. Або дають свої непотрібні поради. Аліса зробила декілька ковтків кави і продовжила. Крім того, я дуже зайнята. То робота, то друзі, то особисті справи. Від її слів в повітрі повіяло холодом. Катя сумно дивилася на свою подругу, яка наминала смаколики, а потім сказала: «Ти знаєш, а я часто розмовляю зі своєю мамусею. Кожного разу, коли мені сумно, коли мені самотньо, коли у мене проблеми і мені потрібна підтримка, я йду до мами. Поряд з нею я почуваюся набагато краще.
Катя замовчала, а потім продовжила. А знаєш, де ми зустрічаємось з мамою? На кладовищі. Аліса здригнулася. Так, Алісо, я відвідую маму на кладовищі, вона нещодавно померла. Коли вона жила, я, як і ти, уникала зустрічей з нею, інколи ображала її. Ти навіть не можеш собі уявити, як мені не вистачає мами, як вона мені потрібна, які слушні поради звучали з її вуст. Знаєш, інколи сама до себе промовляю, а мама мала рацію. Якби ж я тоді до неї дослухалася, скільки помилок змогла б уникнути. Лише тепер я розумію, скільки всього лежало на плечах моєї мамусі. А я була зосереджена тільки на собі, на тому, що вона мене не розуміє. Знаєш, Алісо, щоб зрозуміти цінність рідної людини, не потрібно її втрачати. Бо коли втрачаєш, залишається така глибока рана, яка ніяк не може загоїтися. Ти з часом розумієш, що недостатньо приділяла часу, що недостатньо обіймала її, що недостатньо говорила мамусі, як сильно її люблю. Я вже ніколи не побачу її обличчя, не відчую теплу і люблячу руку. Я вже нічого не можу зробити для мами і нічого не можу змінити. І від цього дуже боляче. Не дозволь, щоб з тобою трапилося те, що переживаю я. Аліса йшла на роботу і весь час розмірковувала над словами Каті. Вона згадувала дитинство, як мама читала їй книжки, співала колискові, як вони разом весело проводили час, як мама робила з нею уроки і як схоплювалася вночі, коли вона хворіла. Серце Аліси стиснув біль, а очі наповнилися сльозами. Дівчина взяла телефон і набрала номер. Мамо, мамусе, після роботи я приїду до тебе. Ні, ні, нічого не сталося, все добре. Просто я дуже скучила за тобою, дуже. Після цього вона відправила повідомлення Катерині. Щиро дякую тобі за все. Люблю. Обіймаю міцно. У Аліси неначе гора з плечей звалилася. Вона з легким серцем поспішала на роботу, думаючи, які подаруночок і смаколики купити для мами.
Від народження наші мами день і ніч дбають про нас, без вагань ідуть на жертви і нічого не вимагають взамін. Кожен з нас може поставити собі запитання. Як би я почувалася, якби я стільки робила, а мені навіть не сказали дякую? Як би я почувалася, якби людина, для якої я так стараюся, навіть не вважала б мене своїм другом? Відповідь очевидна. Якщо мені вдалося достукатися до ваших сердець, ставте вподобайку і підписуйтесь. Мами завжди чекають на вас. Дзвоніть їм, поки вони живі. З вами був канал Палітра Життя.